Йди трохи в сиротинці, подивися на сиріт. Та йди поможи військовим. Та йди в онколікарні. Ми не повинні заходити постійно тільки всередину. Трошки зайшов, подивився на свої проблеми і вийшов. Це вже надмірна увага до себе. Душевний баланс в твоєму житті має бути. Слава Господу, в твоєму житті має бути служіння іншим людям, цілі, високі сенси. Оце проблема багатьох людей, які страждають. Вони вже такі стражденні. А чому? Тому що надмірно сконцентрувалися на власному его. І дивляться, що там в мене не так, і там в мене не так, і я порівнюю себе з іншими людьми, і в них все добре. Сучасний світ з його контентом дуже сприяє тому, щоб ви зациклились на власному его, і потім це его зіграє злий жарт. <laughs> Йдіть до церкви. Нині неділя, йдіть до церкви, славте Бога. Все. А потім ідіть, думайте про високі сенси. Ти будуєш хату, та збудуй не лише для своїх нащадків, які потім проп'ють, бо в тебе нема високого сенсу, ти їм не передав, а тільки маєтки. Постав пару цеглин в храмі Божому.